одинадцятого червня підопічні Сергія Реброва проведуть останній товариський матч перед чемпіонатом Європи. Синьо-жовті зіграють проти Молдови у Кишиневі. Привіт, з вами Valentyn. З цієї нагоди пропоную пригадати всі голи збірної України у ворота молдаван. Перша зустріч між цими командами відбулась у дев'яносто шостому, вона була контрольною. Кишинів побачив нічию з рахунком два два. За Україну двічі відзначився Темирлан Гусейнов. На жаль, запису цього матчу немає у вільному доступі. За рік команди зіграли ще одну товариську гру, цього разу в Києві. Господарі перемогли один нуль. Єдиний гол в активі Сергія Реброва, котрий відгукнувся на подачу Віталія Косовського. Наступного двобою довелось чекати п'ятнадцять років. У дві тисячі дванадцятому стався перший офіційний матч. Молдова приймала Україну в межах відбору на Мундіаль дві тисячі чотирнадцять. Зустріч завершилась сухою нічиєю. У березні дві тисячі тринадцятого синьо-жовті протистояли Молдові в Одесі. Знову ж таки відбір на чемпіонат світу в Бразилії. Українці вийшли вперед зусиллями Андрія Ярмоленка. Він скористався чудовою скидкою у виконанні Романа Зозулі.
тридцять, трохи більше тридцяти хвилин. Ярмоленко на Зозулю. Ох, який пас! Селезньов один нуль! один нуль! Андрій Ярмоленко забиває. Я перепрошую, я знову переплутав їхні помаранчеві бутси.
Знову ж таки, Андрій Ярмоленко, вітаємо вас, друзі, з цим дуже потрібним, вкрай потрібним м'ячем. І ви чуєте, як реагує стадіон Чорноморець. Андрій Ярмоленко вітається, вітається з партнерами.
Невдовзі господарі подвоїли свою перевагу. Євген Хачеріді прицільно пробив після хорошого навісу з кутового.
Гусєв, його подача від кутового прапорця. Хачеріді два нуль. Гол!
Євген Хачеріді! Ось це так забіг! Від воріт до центральної лінії, а там уже купа мала. два нуль на користь збірної України.
За декілька хвилин до фінального свистка гості зуміли скоротити своє відставання. Втім, цього виявилось недостатньо. Також варто пригадати надзвичайно грубий фол Тараса Степаненка, за який він отримав абсолютно заслужену червону картку на дев'яносто плюс другій. Це вилучення ніяк не допомогло нашим опонентам, тож Україна святкувала звитягу з рахунком два один. У підсумку головна команда країни посіла другу сходинку в групі, Молдова фінішувала п'ятою. Поки що востаннє ми могли спостерігати за цим протистоянням десять років тому. Ще один спаринг на ен ес ка Олімпійському, в якому виграли підопічні Михайла Фоменка один нуль на табло. Роман Безус замкнув передачу Артема Громова.
Громов, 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 здорово! Поперечна передача. Безус! Гол! Роман Безус відкриває рахунок у цьому матчі. Громов! Громов! Громов молодчинка.
Що ж, загалом Україна протистояла Молдові п'ять разів та здобула три перемоги. В двох іграх сильнішого не виявили. Українці забили шість голів у ворота молдаван, вони ж три у наші. Маємо надію, що синьо-жовті святкуватимуть свою четверту звитягу. На цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, ставте вподобайки та не забувайте підтримувати Збройні Сили України за посиланням в описі. З вами був Valentyn, на все добре.